Царю небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші.
Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, ми доходимо до останнього дня декади місійності, зіслання Святого Духа, який зійшов на апостолів в вогненних язиках. А мову Духа всі розуміють, хоч би не знали тої мови. Бо людина духовна, вона проявляє через себе, через своє тіло, що вона є проваджена Святим Духом. Прочитаємо текст Діяння апостолів. А як настав день П'ятидесятниці, всі вони були вкупі на тім самім місці. Аж ось роздався зненацька з неба шум, неначе подув буйного вітру, і сповнив весь дім, де вони сиділи. І з'явились їм поділені язики, мов вогонь, і осів на кожному з них. Усі вони сповнились Святим Духом і почали говорити іншими мовами. А Дух давав їм промовляти. А перебували в Єрусалимі між юдеями побожні люди з усіх народів, що під небом. Як зчинився той шум, зійшла ж велика юрба і хвилювалася, бо кожний чув, як вони говорили його мовою. Здивовані і вступіли, вони один до одного казали: хіба не галилеяни оці, що розмовляють? Як же воно, що кожен з нас чує нашу рідну мову? Партяни, мідяни, еламії і мешканці Месопотамії, Юдеї, з Каппадокії, Понту й Азії, Фригії, Памфілії, Єгипту і околиць Лівії, що біля Кирени, римляни, що тут перебувають, юдеї, прозелити, критяни, араби. Ми чуємо їх, як вони нашими мовами проголошують величні діла Божі.
Всі дивувались і збентежені один до одного казали, що б воно могло б бути. Отже, зіслання Святого Духа, яке ми святкуємо сьогодні. Той Дух Святий, який появився на першу громаду християн, на апостолів в вогненних язиках. І вони почали говорити мовою Духа. Всі розуміють, бо мова Духа – це є мова серця. І кожен розуміє в своїй мові, що та особа хоче щось передати. Хоч не розуміє тої мови, але розуміє мову тіла, мову особи. І тому ми на початку наших роздум ми просили, що той Дух Святий зійшов на нас і на освячені дари, і перетворив все Духом Своїм Святим. Це ми робимо на епіклезі, просимо Святого Духа, щоб зійшов на нас. І Він зійде. Коли ми не знаємо, або може, не підготовлені, тому що не мали часу, але коли ми просимо Святого Духа, що Він зійшов на нас, нас просвітив, нас попровадив, Він нас попровадить. І коли попровадить через вогонь і воду, через переживання, через труднощі, проблеми, які ми маємо. І нам допоможе той Дух Святий нас перепровадити навіть з цього життя у вічність. Тому нехай той Дух Святий в вогненних язиках, язиках любові, зійде на нас, щоб ми могли і провадити інших, щоб ми давали свідоцтво про Воскресіння Христове. Так, коли Христос вознісся на небо, сказав: будьте моїми свідками до кінця віків, будьте свідками Воскресіння, але у Дусі Святому. Тому нехай це свято сьогодні буде для нас новим ходом. І тому ми молимося сьогодні молитву Царю Небесний, Утішителю. І цей Дух Утішитель буде нас провадити особисто і буде провадити також церкву, якщо людина відкривається для нього. Якщо людина закрита, Дух Святий не може діяти, бо Дух Святий – це є Дух свободи, нікого не змушує. Тому нехай той Дух Святий зійде на вас, на кожного з нас. Прочитаємо той текст по зісланню Святого Духа.
Замовчімо, подумаймо, просімо, що Він зійшов на нас, що Він нас провадив, нас потішав, нас навчав і нас запровадив до Небесного Царства. Слава Ісусу Христу!
Царю Небесний, від всякої скверни, Ти очисти нас, око Твоє. Небо нехай нам знову приверне і душі наші блаже спаси. І душі наші блаже спаси.